Слава Богу, браті і сестри, Божу мілості Господь дозволив, і ми можемо з вами прославити Бога, почитати кафізму 11, Псалтир, помолитися за наших рідних, близьких, за воїнів, за ті, хто потребує нашої молитви, пом'янути їх о здраві і спасінні, і так само помолитися за тих, хто вже відійшов вічність. Спасі Господі, всіх, хто долучається до молитви, мають таку можливість. Ми зараз будемо читати з вами кафізму. І на першій другій славі будемо поминати, я вам буду казати. Оздравії і на третій у упокоєнні. З вами чтець Анатолій по чаю, і ми будемо зараз молитися. Спасі Господі всіх. Сьогодні у нас понеділок, 8 вересня, Всі, хто сьогодні має День Ангела, День Народження, всіх вітаю. Поможи Боже всім. Всі, хто скорбить. Молимося, щоб Господь укріпив вас. Ну і така є можливість. Будемо прославляти Бога. І будемо читати 11 -го кафізму. Господі, благослови. <кій> <кій> Спасибо, Господи, благослови. Спасибо, Господі, вас за вашу підтримку, за ваші лайки подобайки. Молимся. Молимося. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і Prepa'iem Христу, цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і и самому Христу, цареві Богу нашому. Внілите люди Мої, закону Моєму, приклоніть ухо Вашего, глаголи уст моїх, отверзу в причах уста моє, провіщаю ганані і спирвах. Илика слышам і познахом я і отці наші, повідаша нам, не отаїшеся очах їх в род, і возвящающий хвали Господні, і сіли його, і чудеса Його, я же і и воздвижі свидения в Иакові і закон положив Ізраїлі, илика заповіда Отцем нашим сказати, Синовом своїм, Своим, якодопознай род, ін Сина родящийся, і восстанутий і я Синовом своїм». Да положат на Бога уповання своє, і не забудуть діл Божих, і заповіді Його взыщут, да не будуть якоже от їх, род пригорчуває род, і жені, і справі серця свого, і не увери Богом Духа Своего, синові Єфремлі, налицающей і стреляющей луки, возвратішася в день брані, не сохраниша завета Божия, і в законі Його не восхотіша ходите і забиша благодіяння Його і чудеса Його, я же показав ім пред Отці их, я же сотвори чудеса в землі, Египетській на полі Таніосі, розверзи море і праведі їх представі води, як міг, і настави, я облаком водні, і всю нож просвященням огня, розверзий камінь в пустині, і напої я, безнімнозі, і изведи воду із камені, і не зведе, як ріки води. И приложиша исчез, решать ему приогурчиша вышние обезводни, и искусиша Бога в сердцах своих, воспросить, и брашна душам своим, и клеветаша на Бога и решая да возможет Богу готовить и трапезу пустыни, понеже порази камень и потекоше воды. И потоца на водней і хліб може дати, і или уготовати трапезу людям своїм. своим, раді, слиша Господь, і призрей і Огни Возгореся в Іякові, і гнев зыде на Ізраїля, яко, не вер Богові, ніже уповаша на спасіння Його, і и заповеда облаком Свышие двері небеси отверзи, і о дожди им, ману ясі, і хліб небесний даді їм, хліб ангельський едет чоловік брашно посла їм до ситості, Воздвижьи их с небесей на виді силы свои лива, и дожди на ней прах плоть, и як песок низкий, птицы пирнаты, на подоша посреди стана их, окри жилищ их, и я доше, и зіло, и желание, их принеси им, не лишившисься от желания своего ещебраснушного, сущу всех их, и гнев Божий взяли на някакви, и убий множешая их, и избранным Израилевим запьяд. Во все Си сорішившие шеи, не веровышающие семьи Его, Ищезошев в дні те дни их, и лето да убиваше, я тогда взискаху Його и обращахуся, и утренний воху к Богу, и яко Бог помощник им есть, и Бог Вишний Избавитель им есть, и возлюбившие усты своими и языком Своим солгаша Ему, серце же их неправо с Ним, неже уверявшися в Завете Его, той же, ищедрий і і оши, гріхи їх, їх, і не раслит, і умножить, отвратить і ярость свою, і не ржет силу гнева своєго. І поминуй око плоть суть дух, ходя і не обращаюсь, колькра ты пустині, прогнєваша його в землі безводні, і и і искусиша Бога, і святого Израилева роздражіша, і не пом'януша руки його в день, вон же избавив і из і руки оскорбляющего. Якоже положив воїпті знаменія своєї чудеса своєї наполітаніоси, і приложив кров реки їх, і істочники їх якода не п'ють, посла на Йосіям і поядошая, і жаби, і ростлія, і дадір дір же плоди їх, і труди їх пругом, обіградом виногради їх чернічиї сланою, і придаді граду скоти їх, і імені їх огню, посла гнів ярості Своє, Ярость і гнев, і скор послання ангелів лютими, путь сотворісті сотвори, зугневу своєму, і не пощаді от смерті душ їх, І скоти їх смерті заключи, і порази всякої первородної землі, гипості, начаток всякого труда, і вселення хамових, І воздвижі, як овце люди Свої, і возвідє Якость стаду в пустині, І настав Я на оповання, не обояшися, і враги, і покри море. І ввидий Я в гору, святыне Свої, Я вгору, сию же і згнав Его, їх лица і языки, и пожребий їм землю, ужим жребодаяні, і вселив селень їх колена і скусіша, і Пригорчиша Бога Вишню, Його не Его і и отвратийшиеся, отвергошася, отвергшиеся, якоже, і отці, і превратішася в лук розрощен, і прогніваше його в в своїх, і воїстуканих своїх, своих, його, своих його, слыша Бог, і призрє, і уничижи зіло Ізраїля, І не отри сіломської селені, єжі вселіся в Человецах, І, і предай плен крепость їх, і доброти їх, руки врагов, и затвори Вооружие люди Своя, і достояння своє призрє». Юноши, Их поїде огінь, и Деви їхні освятого не быша, священницы их мечем по душе, и вдовице їхні оплака не будут, и воста, яко спя Господь, яко силен и шумен от вина, и порози враги спять, вспять, поношень вечные даді им, и отрину силение Иосифового и колено Ефремова не избра, и избра колено Иудового, Русионі же возлюби. И, создай, яку єдинорога святилище своє на землі основа і вік, і збра Давіда раба свого, і восприят його от стад овчих, отдоились поят його пости, Иякова, раба своего, Израиля, достояння своє, і у посея в незлобии сердца своего, в разумі в своєю наставил я єсть. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присну, і во віков. Амінь. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Поминаємо о здраві і спасінні рідних близьких. 30 секунд тишини. Спаси, Господи, помилуй рабов Божьих. И всех сродников, и всех друзей, и всех Нині нами тут поминаем, и всех просивших у них помолитися, и всіх воїнів всех на полі брани, и всех чающих Христового Тишенья, Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині, и присну, и во веки вековань, Боже в доше, Твои скурніше, храм святи, и Твої положиша Иерусалим, як овошне, и хранилище, Положи ша раб твоих брашно птицам небесным, плоті преподобных Твоих зверем земным, пролияша кровь их, яко воду, окрест Иерусалима и небе погребай бихом поношения соседом нашим. Подражнение и поругание сущим окрест нас, доколе, Господи, прогнивающийся до конца решется, якоо не рвение Твое, пролигни в Твой на языке, не знающей Тебе на царстве, я же имени Твое не призваша. Якобы Ядоша Иакова і и место его опустошиша, не помени наши беззаконий первых, скоро да предворятнейшероты Твое, Господи, Господі, с шахом взяло, помози нам, Боже, Спасителю наш славы ради имени Твоего Господи, избавленные учистили наши имени ради Твоего, да никогда рекут языцы, где есть Бог их, и дал весь его язык пред очима нашим от мщения крови раб твоих пролитые. Давни, притя, воздыхание, окованных, повеличуй, мышцы твои сном десины умиршленных, воздаш сусідам нашим, седьмирицы в недро их їх, ім же поносиша тя, Господі, ми же, люди твої, і овце пажиті Твоя, исповедеся Тебе, Боже, во в рот і рот возистим, хвалу Твою. Спаси Израиля, вон ми, наставляй, Яковча, Иосифа, сидяй на Херовиме явися пред Ефремом, Вениамином и Манасиєм, и воздвигни силы Твои, прийди, Воє же спасти наш, нас, Боже обрати, не просити лице Твои, спасемся, Господи, Боже, сил, доколи, гнева на молитву раб Твоих. Напітаючи нас хлібом слізними, напоїши нас слізами в меру, положилися нас при ліканні сусідам нашим і в разі наші подрожнішани. Господи Божий, сіл обратіний, просити рецепту і спасімося. Віноград із Єгипта принеслися, і зналися язик, і насадилися, і потісотворилися пред ним, і насадилися коріння його, і сполни землю, покри гори. Сені говіти, окенри Божиї, а простри розгі Його до моря і даже дарик отрасли его, Його слажились Його оплоти, и і все мимо ходящие потім озаба и вепер от обрави, и уединень і. і, і Боже, сило братіся бісі і без си по святи і, і соверші Його же на сади сниться Твоєї на Сина Человеческого. Его же укрепились и пожен огнем и за запрещение лица Твоего, погибну, да будет рука Твоя на мужа деснице Твоя, и на Сына человеческого Его же укрепились и Сибе, и не отступим от Тебе, оживишины, и имя Твое призовем, Господи, Божий, сил обратины, и просити лице Твоє, и спасемся, радуйтесь Богові. Помощнику нашему воскликните Богу Иакові, приймите Псалом и дадите им пан, псалтырь красен с гуслями, вострубите в Новомесяч трубою, во благо день праздника вашего. Яко повеление Израилеви есть, и судьба Богу Иаковле, свидение вы Иосифе положи я в них, Евней дайзы моей земли египетской я. Языка Его же, не ведящий, услышат, я тот бремени хребет его, родцы его по поработости, в скорби призвал Меиси избави ктя, услышав кявта бурні, бурни, искусивьте на воде пререкания, слышите, люди мои. И за вам, Израилю, аще послушаешь меня, не будет тебе Бог, но вниже же поклонившисься по учуждему, асбо есть Господь Бог Твой, изведы тебя земли египетские расшири уста твои, исполни я, и не послушавши люди мои, гласа мое, и Израиль не внят ми. И отпустих я по начинаниям сердец их, под начинанием своих, а ще бывшие люди мои послушали меня. Израиль, аж же бы в пути моя ходил, не частом же убовраги його бы бих і на оскорбляющих возложил бих их руку мою в рази Господні, слагаше ему, и будет время їх веки напита їх отука пшенична, і от камень меда наситі їх. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки віков, амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава Тебе Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о здрави и спасенье, братья и сестры. 30 секунд, тишины. Спаси, Господи, помилуй рабо Божии. І всіх нині нами тут, поминаем і всіх всех просивших о них помолітіся, всех воїнів на полі брані і всіх чающих Христово утішення. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, во вовіки векова, амінь. Бог став, Сон ми Богу, посреди же Божия рассудит, доколи судите неправду и лица грешнику приемлете, судите сиру, и у Богу смиренное нище оправдайте, измите нища, и у Бога из руки грешничей избавите Его, непознашении же не вора заумешивать Михой, да подвижется все основание земли, а срех, Божий Истий, Сыну Вышнего Вси, ви же, яко человек, вмираєте, яко єдин от князей падаєте, воскресні, Боже, суді землі, як ти наследишь во всіх язицях. Боже, хто подобиться Тебе, не примолчи, ніже же Боже, яко якось и врази Твоего шумеша, і ненавидящие тя воздвигая слово на люди Твоя лукавного шельволи, і совіщаша на святые Твоя реша, приїдіть і потреби Мья от язик. І не поміняться ім'я Израилево к тому, яко совещаши, единомышлением вкупе на Тязове завищаша селенье і домейское смайли, тем я гаренегивал, і амон, і Амалики на племеннице, живущими в тірі, и Баясур, прийде з ними бишав заступлення, Синовом Лотовим сотвори ім'я і ісисарі, яко авімо потоці кісові, потребішеся воендорі, пиши, як огной і положи князі їх, як і Зіва, і салмана, все князі їх і жреша, да наслідім себе сітилище Божє, Боже мой, положи яко около, як отрось під лицем ветра, як огонь, популяє добра, як плам'ям пожигає гори. Как я бурю Твоей и гнем ты и я, исполня лица и бесчесть и взыщу от имени Твоего Господи, да постыдятся и смятутся век века, и посрамятся, и погибнут, и да познають, яко имя Тебе, Господь, Ты Един вышний по всей землі. Коль возлюблено население Твое Господи, сил, желает и скончевается душа Моя во дворі Господній, Сердце мое, плоть моя возрадовася, обозе живи, ибо птица, обрете себе храмину, и горлица нездо себе, и где же положи птенцы своя, алтари Твоя, Господи, сил, царю моей, Боже мой, блажен и живущий в Думу Твоем, веки веково схвалять тебя, блажен Можье Боже есть, заступление Его Тебе, восхождение в сердце Своем положи, ввою, даль плачевное место еже положи, ибо благословение дай закону полагай. Ойду Ті цілі сила, явіться Бог Бога в сіоні. Господі Божі, сілу сліші молитву мої Боже, і іяколь, защитніше наш, виш Божий, і призри на лице Христа Твоєго, як улучши день, Єдині во дворіх Твоїх, паче, тисячі з волі примітатися. в дому Бога моєго, паче, ніже життя і вселенні грешніших, як милость і істину любить Господь, Бог благодать і славу дасть. Господь не лиші благих ходящих незлоб'ям, Господи, Боже, сил блажен човеку, повай на тя, Благоволілися, Господі, землю Твою, Твої, возвратіли і іякові, оставилися беззаконі людей Твоїх, покрилися і вся гріхи їх, Укрутилися весь гнів Твой, возвратілися і від гніва ярості Твої, возврати нас, Боже, спасені наших, і отраті ярость Твою от нас, і давай веки прогніваючися на ни. Или прострешение в Твое да в рот, Боже, ты обряжься, оживищные люди Твои возеселятся у Тебе. Я вином, Господи, милость Твоя, спасение Твоедашному слышу, что речет о мне Господь Бог, я куричат мир на люди Своя и на преподобные Своя, и на обращающие сердца к Нему. Обачи, близько боящийся, його спасіння, його вселить, и славу землю нашу, милость, істина, святости,ся, правда, і мир облобезастася, істина от землі висія, і правда с небесія при нічии, Босподь, бо дасть благость і земля наша дасть плод Свой, правда пред Нім пред Идет и положить путь стопи Своя. Слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і вовіки веки амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Поминаємо у упокоєнні наших рідних і близьких. Одна хвилина тишини. Упокой, Господи, душу особших раб Твоїх. І всех усопших сродників, и всех войн на полюбрань биенных, и всех еженекому у них помолиться, и всех отвек осопших и простимся с урешенням вольны, невольные, и дарим царстві Небесное. Святий Боже, святий крепкий святий бессмертный помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий святий бессмертный помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий святий бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присної вовіки віков, амінь. Пресвята і Троїце помілий нас, Господі, ріхи наша, владико прості беззаконня наша, святий посвіті, і мище наше, імені Твоєго раді, Господі помілуй, Господі поміли, Господі помілуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присну, і віки віков. Амінь. Отче наші, сі на небесіях. Да ім'я имя да при царстве Тве да будет воля Твоя, на кона небеси, на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесть, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем должником нашими, не веди нас своей искушения, избави нас от лукавого. Имущи душе моя, врачество покаяния, приступи слизяще воздыхание мо пиющие, врачу души, свободі свободи человеку любче, одного сорішені, сопричти мне блодниці, разбойнику и метарю, и дари Боже Божие без законі прощені, і спаси м'я, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, метареву покаяння, не порівновах, і и блодницей слез не сяжах, не доумейся, бо то слипление о таковому на Твоїм благоотробім спасім Христе Боже, як чоловіко і нині, і присної во веки веков. Амінь Богородице, Дівні, скверна, Ісина Твоїго молі з горніми силами, прощення привішені нам, пряжі конца дарувати і велі в милость. Господи поміли, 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 Господи поміли. Господи, помилуй, Господи, поміли, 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 Господи, помілуй, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли. Господи, помилуй, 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 воссий в сердцах наших, человеку любчи, Господи, Твоего, боговене, тленный святый, мысленные наши тверзи, очі, во ивангельские твои проповедані, розумения. Вложим нас і блаженных твоїх заповідей, і страх, та да плотские похоти вся поправь, духовные жители пройдимся, Яжико, благождения Твои, мои модствующие идей, Ти би всі происхищение душі тілес наші, Христі Божі, і тебе славу, восстанавливаем, собственно, Отцем і Всесвятим, і благим і животворящим Твоїм духом, нині і прісно, і во віки веку. Амінь. Спасибо, Господи, братья і сестри. За молитву ми з вами, Божою милості Господь, дозволив, почитали кафізму 11-му, помолилися о здраві і спасінні за наших рідних і близьких і за запокой. Всім Божої допомоги на предстоящий день в хороших справах. Ввечері будемо живі, здорові, будемо читати після 10-ї, плюс-мінус вечірні молитви. Спасі, Господі, всіх! З вами був чтець Анатолій. Спасі, Господі! за Вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки. Пасі Христос! З Богом!